Чернігівщина відіграє особливу роль у роботі творчої групи документального серіалу «Гра долі». Перші фільми з цієї серії знімали у Чернігові, а зі знятих п'ятдесяти двох фільмів вісім присвячені нашим землякам. Тому, напевне, автори кажуть щиро, що їм особливо приємно представляти свою нову роботу чернігівській аудиторії, тим більше студентській молоді. Фільм «Богдан Хмельницький» презентований у Чернігівському національному педагогічному університеті.
Голлівудські продюсери та й багато європейських продюсерів їздять по всіх краях, по всіх світах для того, щоб знайти якусь нову оригінальну історію, от, і зняти по ній фільм. Ба навіть дуже часто просто беруть старі історії, їх на нових акторів перезнімають, такі ремейки так звані роблять. В нашому випадку виходить все навпаки. Ми що не беремо героя, то абсолютно нова історія, просто нова історія. Тому що вона правдива, вона життєва просто. І це нічого кращого я в своєму житті я не бачив і не зустрічав. Повірте, я працював і в театрі, і працював і в кіно, і на телебаченні. І те, що от ми зараз просто беремо наших героїв, героїв, які фактично жили на цій землі, от, і героїв нашої країни, це просто унікальні історії.
Які найбільш мене вразили, ну, як жінку, то мені найбільше сподобалася історія кохання, така найбільш яскрава, це Заньковецької, Лесі Українка теж надзвичайно вона така енергетично потужна особистість, від якої просто читаєш її твори і вже якось надихаєшся, а її особиста історія кохання теж надзвичайно вражаюча. От. Ну а Богдан Хмельницький, звісно, займає величезне місце, по-перше, тому що він і знятий в десять частин, це якщо брати телевізійний формат, і вже як майже художній фільм, якщо брати, от як ми сьогодні будемо презентувати, от такий великий художній документальний фільм. І він багато місця займає, тому що, і, по-перше, особистість надзвичайно важлива для історії України. Таку, про таку людину треба розповідати і, і знімати, і я думаю, що багато хто повинен знати про неї, тому що це фундамент нашої української історії, культури, і він багато що зробив для України. Тому багато місця займає своєю історією кохання.
Уже навіть маловідомі факти з життєпису героя приковують увагу глядача. Скажімо, те, що Богдан Хмельницький вінчався у Прилуцькій церкві, два роки в турецькому полоні був гребцем на галерах, але із каторги виніс цінний досвід, вивчив турецьку й татарську мови, а європейських знав п'ять. Або те, що Хмельницький разом з Іваном Сірком та загоном запорожців брали участь у боях тридцятилітньої війни, запрошені французьким королем. Головне ж, звичайно, сама вражаюча історія кохання. Також студентам представлене нове видання відомої книги економіста, соціолога, академіка Богдана Гаврилишина «Дороговказ у майбутнє».
Богдан Дмитрович мав і має великий досвід в житті. Він пройшов від простого емігранта до члена Римського клубу, академіка багатьох всесвітніх університетів. Він створив перший на території України в Радянському Союзі Міжнародний інститут менеджменту, тобто західну, дав західну освіту тисячам українцям, тисячам киянам. І його думки щодо розвитку суспільства в цілому світі, щодо розвитку України, його прогнози, які були дані подальшому розвитку Радянському Союзу, його розвал, роль і місце України в Європі, у світовій політиці, геополітиці, надзвичайно цікаві. Я думаю, що студентам буде передано сто примірників.
Презентація фільму і книги організована за сприяння чернігівського земляцтва у Києві. Представляв земляцтво заступник голови ради цього товариства Микола Борщ.